Це сталося в п'ятницю 10 лютого. Ну, ми прийшли на працю, на роботу, обходили обладнання. Ну і в цей момент взрыв. Все, дальше все как в тумані.
Сьогодні це стабільний стан, однак пацієнт потребує подальшої тривалої реабілітації, тому що є поранення нижньої кінцівки з пораненням сухожилля. Психологічний стан, самі розумієте, це дуже важко, тому що хворі, котрі приходять на роботу, у котрих є свої плани, свої діти, своє життя, вони виконують якусь битову, а сьогодні вони опиняються у нас на операційному столі. На жаль, це дуже важко.
До нас були доставлені 8 постраждалих. 6 були в задовільному стані, двоє в більш важкому стані. Одному була виконана хірургічна обробка в умовах операційної, іншому в травматологічному відділенні надавалась допомога. Уламкові пошкодження внаслідок вибуху ракети. На зараз стан одного залишається середньої важкості, всі інші в задовільному стані.